До кінця цього тижня температура повітря в Україні поступово підвищиться, але не всюди. Разом з цим місцями йтимуть дощі та грози. Де саме литиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 8 серпня, дощі пройдуть у Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях. Нарешті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 30 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 19 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 9 серпня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Вінницькій, Житомирській, Київській та Чернігівській. На решті території очікується суха та малохмарна погода. Вітру майже не буде 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях від плюс 23 до плюс 25 градусів. На решті території від плюс 25 до плюс 27 градусів. У південних областях до плюс 31 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 20 градусів. У суботу, 10 серпня, дощі очікуються лише у Чернігівській, Сумській, Полтавській та Харківській областях. На решті території країни буде суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень у західних областях від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла. На решті території від плюс 25 до плюс 28 градусів вдень. У південних областях до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 21 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!